Привіт! З вами програма, від якої стає ще тепліше. Програма «Сонячне коло» і я її ведуча Юлія Арделян. Мені завжди було цікаво, чому кожна людина унікальна та неповторна, адже народжуємося ми всі однаковими маленькими галасливими немовлятами, бажаннями яких є не слава і успіх, а тільки міцний сон та смачна їжа, приготована турботливою матусею. Здавалося б, ми всі маємо право на місце під сонцем, але чому ж одні досягають успіху, а інші так і пливуть за течією життя, не намагаючись нічого змінити? Кожен талант потрібно розвивати змалечку. І сьогодні ми дізнаємося, як за допомогою простих вправ та ігор стати дійсно маленьким вундеркіндом.
Талант! Конечно, можно хорошо танцевать и хорошо стихи рассказывать. Когда хорошо занимаешься, тогда и талант. Хорошо работает, это тоже талант. Талант – это когда хорошо э, рисуют и танцуют.
Это когда сильно очень красиво поют и выступают.
Талант – это делать поделки. Это играть на балалайке.
Теплим весняним ранком наша знімальна група вирішила завітати в дуже дивне місце, в так звану школу радості. Може, й нас там чомусь навчать, адже саме радість точно потрібна усім від мала до велика. І перше заняття, на яке ми завітали, було заняття самбо, де маленький Кирило розповів нам, що ж вони роблять у цій школі.
Математикой занимаюсь, там, э, длинной мовой, грамотой, английским. Еще там есть э, умелые ручки.
И что тебе больше всего из этого нравится?
Умелые ручки.
А что вы там делаете?
Э, пластилином лепим. Птичку одну. Одну птичку, котика.
І не дарма Кирило розповів, що йому подобається ліпити з пластиліну. Адже такі малята і самі, наче пластилін під оком пильного вчителя, з маленьких пташенят перетворюються на прекрасних лебедів та жар-птиць. На уроках самбо, на які він ходить, за допомогою активних тренувань можна поліпшити свою фізичну підготовку та, безперечно, знайти нових друзів.
А мы большинство сдруживаемся в тех э, моментах, когда у нас и игровой процесс в основном он у нас так и проходит. То есть в такой забавной форме, и все в восторге в конце занятий.
Мне очень нравится, когда мы делаем кувырок вперед. Кувырки, колесо там, э, кувырки назад, э, бревнышко.
Якщо ще б у звичайній школі всі уроки проходили в такій формі, всі обов'язково були б відмінниками. І поки малята продовжують займатися, ми дізнаємось, куди ж ми насправді потрапили. Школа радості – це студія гармонійного розвитку, творче об'єднання, в якому піклуються, щоб всі твої таланти розвинулися та ти виріс успішною, неординарною особистістю. Вона існує вже понад двадцять років і за цей час з-під свого крила випустила вже не одне покоління чарівних та неповторних дітей, які настільки надихнулися радістю, що тепер і самі навчають теперішніх вихованців школи.
И насколько мы вложим в них творчество, развивать будем математические способности, декоративного творчества способности, и за студию способности ИЗО, настолько ребенок дальше будет адекватен, вхож в школьную систему. Вы знаете, наши дети пользуются очень в школе успехом, потому что они уже могут себя вести и на сцене, они в коллективе очень адаптированы к коллективу. То есть мы даем не просто основы развития, мы даем возможность ребенку социализации в обществе, социализации в школьном коллективе. И если есть возможность у родителей, конечно, они должны, обязаны вкладывать в ребенка все для того, чтобы дальше э, с возрастом получить эти плоды.
Для меня самая трудная задача – это как пять пальцев своих посчитать.
Радісне навчання допоможе тобі у вивченні майже всіх предметів. Тут тобі і фізична підготовка, і образотворче мистецтво, і рідна мова, танці, аеробіка, математика і навіть англійська мова, де діти вже вивчають алфавіт та знають навіть англійські пісеньки.
Father, mother, father, mother, sister, brother, sister, brother, hand in hand with one another. Father, mother, father, mother, sister, brother, sister, brother, hand in hand with one another. Father,
Не встигли ми зайти на це заняття, як з нами вирішили познайомитися.
Hello, my name is Яник.
Не дивлячись на те, що Ярослав вже встиг добре вивчити ази англійської мови і може цим похизуватися, він розповів нам про свій найулюбленіший предмет – малювання. Чому ж йому подобається саме воно та що малює юне покоління?
Людей. Там мы рисуем. Бабушку рисовали. Не, мы просто рисовали. Потом, угу, получилось. Платье украинское сделал. Одна сторона синяя, другая желтая.
Вибір предметів у дітей величезний, тому кожен може знайти заняття до душі, адже схильності дитини проявляються саме тоді, коли серед багатьох варіантів вона обирає один найулюбленіший.
В актерском мастерстве.
Ого, а что вы делаете на актерском мастерстве?
Играем.
А во что? Какие там игры?
Сломанный телефон. Выбирают инструменты и издают звуки.
А покажи мне, как играет барабан. А пианино? А гитара?
Я хожу на танцы, там занимаюсь и полянку делаю.
А что такое полянка?
То это там главные зверюшки бежат и ищут.
Кого они ищут?
Мышки и сички ищут, а зайчики прыгают просто.
Мы не просто мальчишки и дети, мы сегодня лихие кадеты. Распеваем на сцене куплеты, приглашаем на праздничный бал. Пусть на этом блестящем паркете в туре вальса кружится весь зал.
Прошу вам, леди, от души, вы не сочтите за помпезность. Вы так сегодня хороши, благодарю вас за любезность. Как дивно вы танцуете, парите. Ах, милый сударь, вы мне просто льстите.
Так смешны, как ланчики. Спасибо за приятный комплимент. Сударыня, меня вы покорили. Вы на дорогу мне сука наступили. Не просто отыскать свой идеал. Блондинки, выжимки и брюнетки, капризами своими сводят нас с ума. Мы любим вас, как сладкие конфетки. И с вами в лето превращается зима. А я свой идеал нашел давным-давно. Она как солнышко, как лучик яркий самый, как волшебство, как сказка, как подснежники весной. Так кто же это? Ну, конечно, мама!
Як кажуть у школі радості, дитина – це чарівник, який не знає слова «неможливо». Тому всі шляхи ведуть до успіху, треба лише простягнути руки. Тут ведуть цілеспрямовану роботу задля розвитку усього спектру різнобарвних здібностей дитини. Тобто, щоб у тебе була можливість якомога краще проявити свої таланти.
В школе радости я пою, ну пою я хорошо. Занимался я, когда был маленьким, математикой, русским правописанием. И в той школе у меня получается в дневнике отметки только двенадцатки, одиннадцатки и десятки.
А все почему?
Потому что я научился этим знаниям в школе радости.
Едем, едем, южкими теплыми днями, и в мае, и сентябре встречаюсь я снова с друзьями в песочнице во дворе. С куклы авто, с пистолетом, а кто-то приносит нам. А я вам скажу по секрету, Бибика игрушка моя. Едем, едем, би-би-би-би-би-би-би-бика, поехали кататься. Би-би-би-би-би-бика, нам не угнаться. Покрашу я бибику, любимый красный цвет. Би-би-би-би-би-бика, Машины лучше нет.
Ось так за свої вісім років Микита навчився так гарно співати. А як же починають займатися співом, які винагороди за прекрасний спів отримують, дізнаємося просто зараз.
Да чего у бабушки вкусные оладушки, да чего у мамочки вкусные торты. И за это бабушку, и за это мамочку подарю я празднику первые цветы. Ну, потому что когда хорошо попел, тогда оценки получаешь.
Найголовніше у цій школі те, що тут готують не для подальшого навчання в звичайній школі, а для сцени, для творчого мислення та неординарності.
Птички щебечут весенней порою, суслики норки от радости рою, весело квакают жабы в саду, и лишь хомяки отдавая теплу, не отвлекаются на ерунду. Как жаль, что только две щеки, но не теряй бодрость духа хомяки. На свете мы не можем жить иначе. Мы хомяки, и мы хомячки. Как жаль, что только две щеки, но не теряй бодрость духа хомяки. И перед нами нет другой задачи. Мы хомяки, мы хомяки, и мы хомячки. И мы хомячки. Как жаль, что только две щеки, но не теряй бодрость духа хомяки. На свете мы не можем жить иначе. Мы хомяки, и мы хомячки.